Музика завжди була і є одним із найбільш затребуваних видів мистецтва. В останнє десятиліття використання результатів творчої діяльності у сфері музики набуло масового характеру. З'явились нові способи використання музичних творів, музичних виконань і фонограм. Створюючи музичний твір, музиканти і виконавці не тільки реалізують свої творчі здібності, але й створюють музичний продукт. Сьогодні в арсеналі композиторів існує широкий вибір засобів створення музики, починаючи від класичних інструментів і закінчуючи електронними студіями. Існує багато комп'ютерних програм, що допомагають композитору створити незвичну по звучанню музику. Згідно законодавства, кожен автор музичного твору може захистити своє авторство і право власності. Що для цього потрібно? Довідка. Музичний твір – це твір, художні образи котрого виражені за допомогою звуків. Автор музичного твору називається композитором. Пісня – це словесно-музичний твір, призначений для співу. Фонограма – це будь-яка виключно звукова фіксація звуків виконання або інших звуків. Які є форми вираження музичного твору? Нотний запис, звукозапис і відеозапис. Немає значення, чи є звукозапис і відеозапис твору професійним чи аматорським. Публічне виконання. Який строк дії авторського права? Строк дії авторського права на музичні твори триває протягом життя автора і сімдесят років після його смерті. Закінчення строку дії авторського права означає перехід творів у суспільне надбання. Твори, які стали суспільним надбанням, можуть вільно використовуватися будь-якою особою. Як усе починалося? Перша фонограма з'явилась наприкінці дев'ятнадцятого століття. Один італійський композитор возив із собою на виступи фонограф, на якому була записана фортепіанна партія його творів. Першим міжнародним інструментом, який регулює права артистів-виконавців та виробників фонограм, стала Римська конвенція тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Основна мета документа – це захист від нелегального присвоєння або піратського використання фонограм та результатів діяльності в сфері ефірного мовлення.
Американська музична конференція тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року визначила гобой як поганий дерев'яний духовий інструмент, на якому ніхто не вміє добре грати. У світі шоу-бізнесу вираз «золотий диск» означає, що копій диска продано на один мільйон доларів, а платиновий диск, що продано мільйон копій диска. Цікаві факти. Героїчна симфонія Людвига ван Бетховена спочатку була присвячена Наполеону Бонапарту, але коли Наполеон проголосив себе імператором, Бетховен зняв присвяту. Найпопулярнішою весільною музикою в Сполучених Штатах є пісня Вітні Х'юстон «I Will Always Love You». По дивному збігу обставин, вона ж найпопулярніша похоронна музика у Великобританії. Рекордсменом по найбільшій зібраній на одному концерті аудиторії є група «Аха», що навіть занесена у книгу рекордів Гіннеса. Концерт «Аха» у Бразилії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році зібрав сто дев'яносто п'ять тисяч чоловік. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.